Привіт! Це відео для тих, хто знаходиться у Франції і вже отримав статус тимчасового захисту у Франції і більше півроку назад, і зараз хоче оновити його. Для тих, хто отримує тимчасовий захист у Франції перший раз, для вас вже є відео, яке я записувала на березні цього року. Процедура не змінилася. І у цьому відео я вам розкажу, куди переїхав центр Accueil Ukrainien, в якому вам будуть видавати цей захист, якщо ви отримуєте його тільки зараз перший раз. Для тих, у кого скінчується зараз або там через місяць, через два буде закінчуватися, закінчуватися термін тимчасового захисту у Франції, для вас це відео. Зараз я розповім, які вам треба підготувати документи та куди йти і як поновити цей статус. Увага! Більшість інформації у цьому відео буде для тих, хто знаходиться саме у Парижі. Звертайте увагу, що у Парижі усе більш централізовано та більш організовано. В інших регіонах та маленьких містечках процедури можуть відрізнятися. Де з'ясувати, як саме вам треба проходити цю процедуру, якщо ви знаходитесь не в Парижі, а, наприклад, у інших округах Іль-де-Франс або навіть в інших містах. У мене є інформація лише ще по одному місту, це по Ніцці. Я вам розповім, яка там процедура. У всіх інших випадках все, що вам треба, це а, уважно слідкувати за оновленнями у групах. Групи українців вже а, є понад, я не знаю, <laughs> скільки цих груп в Телеграмі по кожному місту. Ви можете там задати своє запитання та спитати у тих людей, які пройшли цю а, процедуру нещодавно. Привіт, мене звати Katya Babash і це мій канал на YouTube, на якому я взагалі-то у нормальні мирні часи розповідала про просування в Інстаграмі та інших соціальних мережах. Зараз, крім таких відео, я ще випускаю відео а, про допомогу українцям у Франції і розповідаю усілякі особливості, як оформити документи, як користуватися страховкою, як оформити знижку на проїзд і усе таке інше. Дуже вас прошу підписуватись на канал та ставити цьому відео лайки, відправляйте це відео тому, кому воно може бути корисним, тому що зараз, на жаль, YouTube не дуже рекомендує моє відео, і ми всі знаємо чому, але про це ми поговоримо в іншому відео. Отже, якщо у вас закінчується термін тимчасового захисту у Франції, ви повинні відновити його не раніше, ніж за три тижні до закінчення строку та не пізніше, ніж за три дні до закінчення строку. Тобто немає сенсу йти дуже зарано, але й тягнути до останнього дня теж не треба. Майте на увазі, що ваш новий документ буде діяти з того дня, з якого ви його подовжили. Наприклад, ваш статус закінчується першого жовтня. Якщо ви підете подовжувати його п'ятнадцятого вересня, то новий документ у вас буде діяти з п'ятнадцятого вересня, а не з першого жовтня. Так що, чим раніше ви підете, тим більше зайвих днів ви втратите. Ну, тобто, умовно, трошки оця різниця у вас втратиться. Якщо для вас це важливо, майте це на увазі. Наразі в Парижі процедура проходить дуже швидко, черги невеликі. Та майте на увазі, що зараз існує два центри, які займаються тимчасовим захистом для українців. Той центр, який працював всі ці півроку на Порт де Версай, він зачинений і переїхав в, на цю адресу. Детальну адресу, яку можна буде скопіювати, я залишу в описі до цього відео. Але там зараз видають тимчасовий захист тільки тим, хто його отримує перший раз, та також туди ви можете звернутися, якщо вам потрібно безкоштовне житло. Якщо вам потрібно поновити захист, ви відправляєтесь за цією адресою, це інше місце, взагалі в іншій частині Парижу. Та вам треба принести з собою наступні документи. По-перше, це паспорт України або закордонний паспорт України, тимчасовий захист, який у вас вже є, фотокартки. До речі, фотокартки зараз можна зробити безкоштовно у цьому центрі. Так що, якщо ви загубили або якщо у вас немає фотокарток, ви можете зробити там на місці. Обов'язково вам потрібно з собою принести якийсь документ, який підтверджує, що вам є де жити. Що це може бути? Це може бути договір про оренду житла та сплата за комунальні послуги за останні місяці. Це може бути attestation d'hébergement, тобто хтось вас прихистив, написав вам від руки або на комп'ютері, написав таку спеціальну форму attestation d'hébergement. Приклади, як це заповнюється, є в інтернеті. До цього вам треба докласти тоді, якщо ви докладаєте цей документ, паспорт або ай ді того, хто вам його надав, та також треба додати за цією адресою якісь рахунки за комунальні послуги. Якщо у вас за ці півроку змінився ваш соціальний статус, тобто ви знайшли роботу або у вас є трудовий контракт, вам треба також повідомити про це у цьому центрі. Нагадую, що коли отримуєш статус захисту перший раз, то тобі відразу видають ще й страховку та й спеціальну картку для виплат ОФІ. Зараз, коли ви подовжуєте статус, цього не робиться. По-перше, страховка в нас на рік, то вона ще не закінчилася. По-друге, ОФІ треба буде оформлювати окремо, написавши листа з тим, що ви хочете поновити цей статус. Майте на увазі, якщо ви вже працюєте або ви плануєте найближчим часом влаштуватися на роботу або оформити тут самозайняту особу, це також можливо. Я не рекомендую вам подовжувати ОФІ, тому що потім вам треба буде займатися тим, щоб його закрити.
цю картку і перестати отримувати ці виплати. Отримувати і зарплату, і виплати одночасно не можна. Уся процедура займає близько тридцяти хвилин. У Парижі не треба брати спеціальне рандеву, не треба заповнювати анкету, але я вам кажу, що в кожному регіоні може бути по-різному. Наприклад, ось е, яку інформацію я маю з приводу Ніцци. По-перше, там вам треба взяти спочатку рандеву на сайті. На тому ж сайті ви заповнюєте спеціальну анкету. Після того з цією анкетою та з усіма необхідними документами вам треба піти у день рандеву в префектуру, та там вже процедура буде схожа на ту, яка є в Парижі. Подружка, яка моя це робила в Ніцці, вона каже, що треба ще додати, крім зазначених вище у цьому відео документів, фотокопію паспорту першої та другої сторінки та фотокопію останнього в'їзду у Францію. Дату першого в'їзду у Францію теж перевіряють. Будь ласка, уважно перевіряйте увесь перелік документів, які ви берете з собою для подовження статусу тимчасового захисту у Франції. Бажаю, щоб ваша процедура була легкою та не стресовою, щоб ви не проводили багато годин у черзі, як ми це робили навесні. Та бажаю усім нам скорішого миру. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. До зустрічі!